Ликования все стоят, когда воскреснут все дети Божьи.
Слава, величие и поклонение. Ми співали, що обіщав Господь, то Он исполнить. Да, да і амінь. І ми віримо, що Слово Боже, яке ми проповідуємо, це є Слово Господа нашого. І Він ісполнить це Слово. Якщо Бог сказав, що Він прийде забрати церкву свою з цієї землі, Він забере з цієї землі. Якщо Він сказав, що які не покоряються Йому, підуть в ад, вони будуть в воді, друзі дорогі. А сьогодні ми часто думаємо, що як будто би це є сказка, а не Слово Боже. Це є реальність, це є дійсність, і ми можемо убідитися в тому, що є написано, особливо в Луки, в Матфея є написано, що в останнє время, що буде. І ми бачимо це останнє время, ми бачимо признаки останнього времени. Це говорить о тому, що Біблія була написана декілька тисяч років тому назад, а сьогодні воно ісповняється. Хто міг це сказати? Хто міг це знати? Тому що це Слово Боже, воно є Господнє Слово Боже і живое. І, друзі дорогі, ми будемо слухати і прославляти. Я думаю, сьогодні ми бачимо, про що ми будемо говорити особливо. Я думаю, ми бачимо, за що ми будемо сьогодні молитися. Сьогодні день благодарності ми назначили дякувати Богу, хоча я вірю, що ви кожен день дякуєте Богу, молитеся і прославляєте. Але хочеться вмісті з церквою воздати хвалу і благодарність нашому Богу за це, що Господь зростив для нас. Алілуя, слава Богу нашому, друзі. Ми сьогодні, маючи возмогу, я думаю, собі каже, Слово Боже ясно говорить, за все благодарити, ибо такова у вас воля, воля Божа во Христі Ісусі. Дуже добре благодарити за все, якщо воно є. Якщо комори повні, друзі, подобно як у того багача, де є написано, що він собрав великий урожай і сказав душе своєї: ешь, душа, пей, веселись, ибо много добра у тебя на многие годы. Амінь. Богу слава, друзі, що Бог дає цей урожай. Богу слава, що Бог благословляє нашу Україну. Наскільки ми чули, друзі, що урожая такого давним-давно не було, як сьогодні зібрала Україна. Казало би сьогодні б треба було б всій Україні склонити коліна і прославити Бога, возвеличити Господа. І я більш чим уверен, що на другий рік Бог би дав ще більше, якщо ми будемо благодарити і славити нашого Господа. Дуже добре дякувати, якщо все є і все у порядку. Але як благодарити тоді, коли немає, коли засуха, коли біда, коли, може, голод, як тоді благодарити? А ведь написано, за все благодарити, друзі.
Я думаю, що такі примери у Біблії у нас є, де люди оказувалися. Я не буду зачитувати, бо в нас є і гості, в нас є багато братів, які будуть проповідувати. Я не буду зачитувати, але ви знаєте картину Іова. Друзі, будучи Йов, живя на цій землі, ми бачимо, він мав велике багатство, він мав много скота, він мав чудесних дітей, красивих дітей. Але однако впоследствии ми бачимо, не стало ні скота, не стало ні дітей, що саме дороге для серця чоловіка. І я думаю собі, друзі дорогі, і що казало бися? Наверно, нам треба було опустити руки і взятись за голову і казати: ой-ой-ой, що буде далі? Але він що? Він благодарить Бога, друзі дорогі. Він благодарить Бога, друзі. Хіба лиш тоді дякувати, коли все є, коли все добре? А він сказав, друзі дорогі, такими словами, ми бачимо впоследствии, навіть жона каже: похули Господа і вмри. Чого ти мучишся, чого ти в болезнях? Тим більше, що все забрато, нічого немає, а сам у струп'ях знаходишся. Але він що сказав? Благослови душа моя Господа. Друзі дорогі, він і тоді благословляє Бога, коли ми бачимо, нічого немає. Друзі, нехай це буде нам уроком сьогодні, бо може бути і таке, що Бог нас буде випробовувати, Бог нас буде іспитувати, друзі. Як ми окажемося? Чи лише тоді будемо дякувати, коли все в нас є, чи ми будемо дякувати і тоді, друзі, коли може приходиться трудних обстоятельства, друзі. Нехай Господь нам поможе. Я не зачитую і друге місце з Авакума, де є описано такими словами, коли ми бачимо, друзі, це місце я візьму і прочитаю, говорить так. Аввакум каже такими словами, 3 глава, 17 стих, говорить так. «Хотя бы не расцвела смоковница, не было плода в виноградных лозах, и маслина изменила, и нива не дала пищи, хотя бы не стало овец в загоне, и рогатого скота в стойлах, но и тогда я буду радоваться о Господе, веселиться о Боге спасения моего. Господь Бог, сила моя, Он соделает ноги мои, как у оленя, и на высоты мои возведет меня». Друзья, читаючи це Слово Боже, ми бачимо, що каже Аввакум. Якщо б не стало в нього нічого, але він і тоді каже, він і тоді буде славити Господа. Алілуя, слава Богу! Нехай Господь нам поможе. І ми бачимо ці дві картини. Казалося, у багача є много, цього не стало нічого, в Йова не стало нічого, але він благодарить Бога, він славить Бога. Друзі дорогі, нехай Господь нам поможе і благословить. І впоследствии ми бачимо, він ясно, цей багач говорить, що знаю я, що я сделаю, знаю, що сделаю, розламаю житниці старі, построю нові, соберу урожай. Дуже добре розсуждає, непогано, і казало бися, собере урожай, буде мати на довгі роки, друзі, але що каже, єш душа, пей, веселись. Друзья, впоследствии Ми бачимо цю історію. Ешь, душа, пей, веселись. А далі каже: безумний, не знаєш, що в сію ночь прийдуть і возьмуть душу твою. Кому достанеться це добро, яке ти заготовив? Друзі дорогі, нехай Господь нам поможе і научить нас, щоб ми могли славити нашого Бога в разних обстоятельствах. Наш Господь достоїн слави, величия і поклонення, хоча б за то, як ми читаємо на цьому стиху, є написано: «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Аллилуйя! Богу слава! Представляєте, дабы всякий верующий не погиб, но имел жизнь вечную. Друзья дорогі, хіба не стоїть благодарити, не стоїть дякувати? І я хочу сказати, ви сьогодні щасливі, для вас Бог приготовив Царство Божє, друзья дорогі. Ви послідували за Господом, ви прийняли Ісуса в своє серце, і ви сьогодні є щасливі. Настане час, настане день, чи смерть прийде, чи трудності якісь, а ви знаєте і ви уверені, що ви маєте спасіння, що для вас приготовлено вічність, друзі, і ваше серце не смущається. Алілуя, слава Богу. Да, не смущається, бо ми віримо, що Слово Господнє, воно є живо і воно є дійственно, і воно робить свою роботу. Ми зараз будемо молитися, ми зараз будемо просити Божого благословення на сьогоднішнє служення, щоб Бог благословив те служення, яке сьогодні буде свершатися, друзі, на цьому місці. Нехай Господь нам поможе. Давайте ми встанемо і будемо молитися до нашого Господа. Амінь. Слава Богу.